У середу, 20 березня, голова Сумської ОВА Володимир Артюх під час брифінгу поінформував громадськість про оперативну ситуацію в регіоні. Зокрема, було зазначено, що з початку поточного року від ворожих атак загинуло 35 людей, поранено 79 осіб, із них 7 дітей. У порівнянні з 2023 значно зросла інтенсивність ворожих ударів.
Ворожих ударних угруповань на лінії зіткнення вздовж кордону Сумської області і ворогом ударних угруповань немає. Тобто, хто не розуміє, то я вам можу пояснити, що таке угруповання для ведення оборонних дій і що таке ударні угруповання. То таких угруповань, які б могли сьогодні прорвати оборону наших Збройних сил і в Сумської області, немає. Що стосується ракетних обстрілів, 2023 рік їх було два за цілий рік. За цей період, 2,5 місяці, їх вже було 15. Авіаударів за цілий рік 2023 року було 123. Сьогодні за ці 2,5 місяця, а в основному це за останні 2 тижні, 234 авіаційних удари. Тобто значне зростання в два рази. Застосування шахедів. Рік 23 – 20, 2,5 місяця 25. І що стосується FPV-дрони, дрони камікадзе, зростання практично в три рази до 186. Тобто ворог накопичив сили, ударні свої засоби ураження, і починаючи з 1 січня 2024 року значно зростив інтенсивність нанесення авіаційних ударів літаками, безпілотною авіацією і ракетними ударами. Найбільше постраждали це міста, удари взагалі, порівнюючи з 23-м роком, у 24-му році було вперше нанесені удари. Це і по місту Конотоп, по місту Тростянець, по місту Охтирка, по місту Шостка. Ну і по Сумам, на жаль, теж збільшилася кількість нанесених ракетних і авіаційних ударів.
Окрему увагу було зосереджено на оперативній ситуації станом на ранок 20 березня у Великописарівській громаді.
Вчора, на жаль, був нанесений удар по населеному пункту громади Ямне. Загинув працівник школи, школа була зруйнована. Це ще далі Далі від кордону, але і туди долетіла смерть російських загарбників. Тут зростання обстрілів, зростання дій авіації противника, ракетні обстріли, системи залпового вогню, вони, ну, перевищують все, що відбувалося в Сумській області з початку широкомасштабної війни. Сьогодні ми евакували 299 громадян, і зараз іде евакуація. От в цей час комплектуються автобуси, евакуаційні штаби працюють, підвозять людей з населених пунктів громади. Сьогодні близько 30 чоловік буде евакуйовано з Великописарівської громади. Евакуація проводиться визначені планом евакуації, населені пункти, але більшість населення сьогодні розміщена. Це в закладах міста Охтирки. Що стосується знищення інфраструктури, найбільш постраждали у нас населені пункти – це Попівка і Лукашівка. Там 90-97% інфраструктури знищена повністю. От з цих населених пунктів, там, де ведуться активні бойові дії. От. І що стосується Великописарівки, це до 40%. В основному постраждав центр, це адміністративні будівлі сільської ради, суд, школа, лікарня, будівля поліції. Але багато приватного житла залишилось в місті, його треба охороняти і обороняти.
За останній тиждень із Великописарівської громади виїхало понад 200 людей, але близько 80 родин із дітьми все ще залишаються в небезпечній зоні і не мають бажання добровільно евакуюватись.
Що стосується самої Великописарівської, ще багато залишилось. Ну, для нас це багато, це декілька сотень людей, 300 до 400, тому що багато ховається, багато перелякані, і завдячуючи підрозділам поліції, Державної служби і Збройним силам, які роблять обхід дворів, опитування і переконують людей виїхати з Великописарівки. Чомусь деякі все ж таки рахують, що це скоро буде затишшя, і вони не виїжджають. Що роблять велику помилку для себе, загрозу своє життя. Близько 70% людей, які евакуювалися своїм особистим транспортом.
На своєму транспорті. І зараз вони іноді повертаються, щось забули, щось треба допомогти своїм сусідам, і це відверто показує, що ми не кидаємо своїх друзів і сусідів в біді, допомагаємо.
Напружена безпекова ситуація і в селі Рижівка Білопільської громади, що знаходиться за 2 кілометри від кордону з РФ.
Населений пункт Рижівка. Зовсім недалеко від нас, 191 особа була евакуйована спокійно, виважено, надані всі послуги. І сьогодні там залишились поодинокі люди, які ще не прийняли рішення на евакуацію. Це там три людини залишилось. Але ми працюємо для того, щоб з Рижівки теж всі виїхали в більш безпечні місця. Маю відмітити, керівництво громади організували розміщення, надання всіх соціальних послуг, наші партнери, громадські організації, наші соціальні структури теж надали відповідні послуги для того, щоб забезпечити населення, яке було евакуйовано з населеного пункту Рижівка. Вона теж знаходиться там практично декілька сот метрів від лінії зіткнення.
Влада запевняє, що наразі евакуйованим із 5-кілометрової зони надається належний соціальний захист та матеріальна допомога.
Багато наших волонтерів сьогодні допомагають, як я сказав, і громадські організації, і харчування, і фінансова допомога міжнародні організації. Держава виплачує, всі облікувалися там, більша частина вже обліковані як внутрішньо переміщені, вони отримують державну допомогу 2 тисячі, 3 тисячі на інвалідів і на дітей. І гуманітарна міжнародна допомога фінансова 10 тисяч 800 на 3 місяці на кожну людину. Теж виплачується, вже вони працюють в місцях компактного проживання наших евакуйованих.
Разом із тим, через суттєве загострення безпекової ситуації, влада на Сумщині планує запровадити примусову евакуацію з двох громад.
Сьогодні подані документи по рішенню Ради оборони області для прийняття рішення керівництвом країни щодо введення примусової евакуації дітей з Великописарівської громади і Середино-Будської громади.
Це достатньо серйозне питання. Нам допомагає відповідні структури в уряді. Зараз надали нам сприяння щодо переміщення цих дітей з сім'ями. 6 областей, це західні регіони нашої країни. Всі відгукнулись на наше звернення. І сьогодні, коли буде прийнято рішення про примусове евакуацію дітей з цих двох громад, ми знаємо, куди вони поїдуть. Тобто будуть створені умови і для навчання, і проживання, і психологічного і морального розвантаження цих сімей, які постраждали внаслідок російських авіаційних ударів, ворожих дій по відношенню до цивільного населення.
Голова Сумської ОВА Володимир Артюх запевнив, що вище військове керівництво оперативно реагує на всі безпекові виклики та загрози, пов'язані з нашим регіоном.
Чисельність, кількість підрозділів у нас збільшується. Тому коли ви чуєте, що кудись полетіли ракети або керовані бомби, вони намагаються бити по нашим військовим, які зайшли. Які зайшли. Їх значно більше стало для того, щоб підсилити кордон і лінію зіткнення. От туди вони б'ють. Розвідка працює. Треба бути дуже обережним, тому що засоби повітряної розвідки у них розвинуті, космічна розвідка працює. Тому нашим хлопцям не просто вдається замаскувати. І тут у мене, як у військової людини, велике прохання до населення ніколи не фотографувати, не скидувати місця, об'єкти, де знаходяться наші підрозділи. Це велика, велика біда для нас. Ворог це все контролює, всі мобільні інтернет-канали він дивиться, після цього направляє туди безпілотні літаки-розвідники, космічну розвідку спрямовує, виявляє наші підрозділи, потім наносить удари. Тому я прошу вас ніде, не в розмові, тим паче фотографуванні, цього не робити, бо наражають на смерть наших військових, да і самих себе в тому ж числі. Тут має бути така взаємодія між цивільним населенням І підрозділами сил безпеки і оборони, це і прикордонні, це і поліція, це Збройні сили, це інші рода і сили військ Збройних сил, які сьогодні у нас є. Їх ще не було і 2 місяці тому, а сьогодні вони тут є. Тобто військове командування прийняло таке рішення.
Віримо в ЗСУ та Сили оборони Сумщини. Дякуємо кожному захиснику і захисниці. Разом до перемоги.